Польща заборонила українським водіям таксі працювати без польських прав. З 17 червня водії, які надають послуги пасажирських перевезень через застосунки Uber та Bolt у Польщі, повинні мати чинні польські водійські права. Це оголосив речник Бюро дорожнього руху Головної комендатури поліції Роберт Опас. За його словами, нові правила спрямовані на підвищення безпеки та запобігання тому, щоб водії без польських прав заробляли на перевезенні пасажирів. Водійські права, видані в Польщі, є в наших інформаційних базах, що дозволяє поліції легко перевірити наявність прав у водія, заявив Опас. Кшиштоф Урбан, керуючий директор сервісу Free Now у Польщі, запевнив, що більшості іноземних водіїв не потрібно буде здавати додаткові іспити для отримання польських прав. Більшість таксистів у Польщі – це громадяни України, Білорусі та Грузії. Для них передбачена процедура заміни водійських прав після підтвердження, пояснив Урбан. Водночас він визнав, що для отримання польських прав необхідно прожити в країні понад 185 днів. Це може зменшити кількість водіїв і, як наслідок, призвести до підвищення цін для клієнтів. Збережи. Підпишись. Поширь.